Бердянський морський торговельний порт розширив матеріально-технічну базу. Наприкінці липня до підприємства прибули два портові крани. Ця подія є знаковою для підприємства, оскільки за останні двадцять п'ять років в Бердянському порту жодного разу не оновлювалось кранове господарство.
Всього в Бердянському порту функціонує тридцять сім кранів, переважна більшість з них, дев'ятнадцять, типу «Альбатрос». Два нових портових крани також цього ж типу. Їх вантажопідйомність до двадцяти тонн. Прибули вони до Бердянська з порту Рені, що на Дунаї.
Мы пошли по пути э, перераспределения имущества э, тех портов, э, которые на сегодняшний день не работают. Рени планировался э, на перевалку пятнадцати миллионов тонн. На сегодня едва им удается осуществлять перевалку одного миллиона тонн в год. Соответственно, огромное количество современного по нашим меркам оборудования простаивает, и мы попросили, и ренийские портовики пошли навстречу, передали нам с баланса на баланс два этих крана.
Два крани, які прибули до Бердянська, не нові, однак за своїми технічними характеристиками переважають кранове господарство порту.
Это не совсем современные краны. Да, хотелось бы покупать новое оборудование, но на сегодняшний день, к сожалению, портовики поставлены в тяжелые условия. Все государственные предприятия прибыль практически полностью перечисляют в государственный бюджет, и рассчитывать на десять-двадцать миллионов евро для покупки новых кранов у нас нет возможности.
В порту Рені ці крани не використовувались з дві тисячі десятого року. Їх стан та готовність до експлуатації вже оцінила бригада фахівців Б М Т П. Незабаром техніку почнуть експлуатувати в Бердянську. Незважаючи на кабальну систему оподаткування державних підприємств, керівництво Бердянського порту знаходить можливість покращувати матеріально-технічний стан підприємства. Окрім портових кранів, в цьому році в Б М Т П надійшов маневровий тепловоз.
Мы планировали порядка трёх миллионов на закупку нового тепловоза, но Николаевский морской торговый порт, который на сегодняшний день в результате модернизации, к сожалению, перестал заниматься стивидорной работой, значит, передал нам тепловоз Т Г М четыре, который на сегодняшний день очень успешно работает в нашем порту.
Бердянські портовики і в подальшому планують систематично покращувати матеріально-технічний стан підприємств.